Ми поговоримо телефоном з Сергієм Стерненком, громадським активістом з Одеси, оскільки з ним сталася неприємність. Велика неприємність, я так сказав би. Вчора на нього двоє напало, а Сергій захищався з ножем і порізав нападників, один з них помер. Сергію, добрий вечір.
Добре.
Угу. Як справи?
Ну, бувало і краще, якщо чесно, але в цілому я живий, все добре.
Я читав стрічки новин. Ти в якості звинуваченого, потерпілого, хто ти?
На даний момент мені не повідомляли про підозру, але був допит у якості потерпілого.
А що вчора відбулося, якщо з перших вуст? Тому що я читав ну, те, що пишуть в інформаційних стрічках, і свою версію подає таке геніальне видання, як «Страна UA», там зовсім інша версія.
О, Страна UA – це моє улюблене видання.
О.
<laughs> Так, насправді ми з Наталкою, з моєю дівчиною, йшли додому, і на підході до будинку нас перестріло двоє людей, які почали наносити мені удари, в тому числі ножем. Ніж вдалося відібрати і
Що відібрати?
ніж.
Ніж у них відібрав?
Так,
А, це їхній ніж був?
так, і
Бо я читав, що ти дістав свій ніж, ніби ти ходив з ножем.
ні.
Угу.
Не вдалося відібрати, і коли вони продовжили руками наносити удари, то я не намагався якось там оборонятись. Побачив, що нападник почав утікати, один побіг в одну сторону, другий в іншу. Я пішов за одним із них, він пробіг буквально метрів 30-40, впав, тримаючись за бік, і сказав, що він дуже сильно поранений в живіт. Я тут же йому викликав швидку. Тут же я побачив, що в мене з руки кров бризкає на телефон, буквально фонтаном. Приїхала швидка, так. Вони замість того, щоб надавати першу медичну, почали нападати на Наталку, казати, що нельзя їх знімати, вони проти. Потім підійшли так в'яло, подивились на чоловіка, сказали, а, ну він труп, і забрали мене. Ось так. А те, що пише Страна UA, це прекрасна історія, але вони забули вказати одну дуже важливу деталь. Насправді я був на коні з шаблею, от, і махав нею над головою.
Ясно. Як ти думаєш, чим це завершиться, оскільки ти звертався до поліції по надання охорони, а поліцейські не знайшли у цьому необхідності? Тобто,
Ой, я не знаю, чим це все завершиться, якщо поліція не затримує замовника і не тягне його до відповідальності, то я сумніваюся, що це буде останній раз, тому що я вважаю, що перший, другий, третій напад, вони між собою пов'язані, скоріш за все, за ними стоять одні й ті самі люди. На поліцію я не розраховую абсолютно, але я не дивуюся, що вони мені повідомлять про підозру, тому що ми живемо в Україні. І в Україні себе не можна захищати.
Один помер нападник, а іншого піймали біля Одеської кіностудії.
Так. А іншого затримали, потім поліцейські його впіймали через годину.
І чи
Бо він виявився теж порізаний.
відомо тобі, що він говорить, чи ти не знаєш?
Ні, на даний момент мені поки що нічого не відомо.
В тебе поранена рука.
Ну, так, доволі сильно і голова трошки.
Ну, голова трошки, що з рукою?
Ну, поки перерізано вену, перерізано артерію, перерізано сухожилля, всі робили операцію більше 3 годин. Зараз лежу з нею перемотаною. Ну, все буде добре.
Тобто пошкоджені вени і сухожилля, так?
Так, але відновляться.
Зшивали, так?
Угу.
Так, ну, на цьому все. Не буду тебе мучити, тому що більше нічого нового ми не дізнаємося. Все, що, ну, тобто мені треба було інформацію з перших вуст, що відбулося. Тому що одужуй.
Угу.
І тому що було відомо, ну, те, що я читав стрічок, що ніби він ходив з ножем.
Так, дякую.
Виявилося, що ніж він забрав у нападників. Тому що, як встановила поліція, поранення, скажімо, нападникам були нанесені тим самим ножем, яким були завдані пошкодження Сергію. Тобто по руці. Ну, він же сам себе не міг різати, так, щоб сухожилля і вени порізати, а потім ганятися за людьми. І тому це дуже важливий нюанс.